В один момент в зимовий період людина на інвалідному візку намагалася проїхати власне дану ділянку, і у неї так склалося, що не вистачило чи то сил, чи то підвела її техніка, і людина просто скотилась майже на проїзну частину.
Безбар'єрність в лапках – так називають свій квартал мешканці багатоквартирних будинків по вулиці В'ячеслава Чорновола, 2Б та Сковороди, 2В. На крутих спусках перед проїжджою частиною по вулиці Козака вже не один рік місцеві благають владу зробити поручні, бо тут є ризик падіння під авто, особливо взимку під час ожеледиці.
Перепади рельєфа, а огороджень немає, за які б люди могли б триматися, щоб перейти через дорогу.
Тут розміщується пенсійний фонд. Відповідно, кожного дня до даної локації, до даної будівлі приходить досить велика кількість людей, яка досить часто не може самостійно пересуватися. Мова йде якраз про людей із категорії маломобільних груп населення.
Тротуарна частина на цій ділянці напіваварійна та побудована не за державними будівельними нормами, переконаний голова місцевого ОСББ Костянтин Березницький.
Окремі ділянки пішохідних переходів і взагалі тротуарів мають великий схил. І в зв'язку з цим були неоднократні звернення на міську раду із проханням встановити поручні для більш комфортного пересування як пішоходів, так і представників маломобільних груп населення.
Проблемна ділянка тротуару і біля райуправління поліції, показують місцеві. Додають, занедбаний увесь квартал, обмежений вулицями В'ячеслава Чорновола, Козака, Соборності та Майдан Незалежності, який знаходиться в історичному центрі міста.
Дуже турбує наша прибудинкова територія, територія, котра виходить за межі нашої прибудинкової. При заїзді до дворів нашого будинку дуже великі проблеми, дуже великі ями, впадини, тріщини. Вже дуже багато років ніхто цим не займається. Ми самостійно збирали кошти, ми самостійно робили якісь латки. Ми зверталися до міськради, але на це питання все воно розглядається, розглядається, розглядалося воно до війни. Під час війни, а вже ж ніхто цим не займався. Тому ми дуже були би раді, якщо б нас почули і звернули на нас увагу.
Є місця, де розбитий асфальт, і вода, коли дощі, лється чуть ли не ручьями в підвал і затоплює, невозможно не пройти, не проїхати. Обіцяли, що заасфальтують. В квітні цього року був підрядник, оцінили цю роботу, ну, він десь пропав і так і Нічого не зрушилось.
Потребують догляду і газони, що простягаються від вулиці Остроградського до Козака. На них вже не росте трава, бо вона стерта колесами авто, додає мешканець будинку за адресою вулиця В'ячеслава Чорновола, 2Б Євген Мірошниченко.
Хотіли б звернути увагу на стан цього газону, який перетворився на автомобільну стоянку, на чисельні звернення. Ніякої реакції з боку органів влади і немає зовсім, крім формальних відписок. Немає зовсім ніякого належного догляду за цими газонами. Бордюри, колодці, все інше. Влада байдужа абсолютно.
Проблема навколо будинків комплексна, кажуть люди. З проханням навести тут хоча б елементарний благоустрій вони звертаються до міської влади вже близько 7 років.
Починаючи з 2018 року, звертались до виконкому Полтавської міської ради і структурного підрозділу управління житлово-комунального господарства, але ніяких результатів немає. Повинна бути депутатська комісія, на яку я був записаний 1,5 місяця назад, але навіть відповіді на цей документ немає.
Нагадаємо, 8 серпня рішенням сесії Полтавської міської ради внесли зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою громади на 2025-2027 роки та додали коштів на заходи безбар'єрності.
Ми вже говоримо про безбар'єрність, то ми переходимо до теми житлово-комунального господарства, адже саме в цих питаннях 5 мільйонів окремо закладено для робіт по проєкту Міністерства розвитку громад і територій, флагманського проєкту першої леді на рівні держави, там, де ми беремо участь в складі 15 громад, які пілотують проєкт «Рух без бар'єрів». Додатково ще 5 мільйонів додано на ці роботи.
Проте встановлення поручнів біля спусків по вулиці Козака цьогоріч не планують, повідомили в управлінні житлово-комунального господарства міста. Водночас додали, що це питання можуть винести на чергове засідання профільної комісії. Щодо ремонтів тротуарів в умовах воєнного стану ресурси на це обмежені. В першу чергу ремонтують ділянки з інтенсивним рухом транспорту та пішоходів.